Німеччина Угорщина 2-0. Німеччина перемагає. Сьогодні розберемо цей поєдинок і давайте, друзі, розпочинати. Стартовий склад 4-2-3-1 до Юліана Нагельсмана, Мануель Нойер в воротах, Джонатан Та, Антоніо Рюдігер захисники, Міттельштадт, Йозуа Кіміх по флангах, Андрік Тоні Краус центральні опорні півзахисники, Ілкай Гюндоган центральний атакувальний півзахисник, Флоріан Вірц, Джамал Мусіала по флангах та Кай Гаверц у нападі. Угорщина 3-4-2-1, Петр Гулич у воротах, Віллі Орбан, Фіола, Дардаї. Захисники Керкес, Шефер, Надь, Бола, півзахисники, Домінік Собослай та Салай, центральні атакувальні півзахисники та Варга у нападі. А тепер давайте по матчу, і я хочу сказати, Угорщина вже на другій хвилині мала непоганий момент. По суті, був вихід віч-навіч, але Мануель Нойер там встиг вибігти і нейтралізував загрозу. У Німеччини, ну, було, звичайно, ще більше володіння, вони домінували, більше атакували. Непоганий був момент у Кая Хаверца, десь на хвилині 10, коли Кай виграв боротьбу Віллі Орбана, вийшов 1 на 1, але Петр Гулич відбив його удар. Німеччина домінувала, але Угорщина давала такий гідний супротив, але все-таки німці таки забили на 22-й хвилині, Джамал Мусіала забив. Здалося, що угорці відбилися і небезпека минула, але вдалося, я так розумію, Ілкаю Гюндогану, якщо не помиляюсь, вдалося підхопити м'яч. Да, я не помилився. Ілкай Гюндоган підхопив м'яч, відкинув на Мусіалу, ну а Джемал в порожні ворота забив, там м'яч влучив захисника, потім в поперечку і м'яч таки в сітку залетів. Ось, але угорці миттєво відповіли, там небезпечно Домінік Собослай пробивав, там просто якийсь неймовірний сейв зробив Мануель Нойер. Просто Мануель Нойер там просто якийсь неймовірний сейв зробив, Домінік Собослай ідеально пробив, Мануель Нойер відбив перед собою, там ще добивання було, ну німці і справді відбилися, то угорці після пропущеного м'яча провели дуже класний відрізок матчу і могли навіть і забити угорці. Але цього зробити не вдалося, німці також непогані атаки провели, але також забити не вдалося. Друга 45 хвилинка, да, Німеччина більше атакувала, але Угорщина там на контратаках свої моменти мала. Хороший момент був у Салая, якщо не помиляюсь, коли він головою пробивав. Ось, то Німеччина мінімально перемагала, рахунок то був мінімальний, але ось цей гол Ілкая Гюндогана на 67-й хвилині, він, звичайно, після цього другого забитого м'яча німцям вже стало краще. Міттельштадт прострілив, Ілкай Гюндоган забив. Взагалі, Ілкай сьогодні найкращий футболіст, він зробив гол плюс пас і дуже потужний матч сьогодні провів Ілкай Гюндоган. Ну а далі німці довели справу до переможного кінця, і німці кваліфікувалися в стадію плей-офф 1/8. 19-11 це статистика ударів по воротах, 7-4 це удари в площину, 70-30 володіння, 11-7 кутові.
Ну, німці, на мою думку, абсолютно по ділу. Да, угорці молодці, угорці, в принципі, також свої моменти мали, і більше того, угорці награли на голи сьогодні. 4 гольові нагоди і 4 опущені вони. У німців 3 гольові нагоди, лише одна опущена, то по XG Угорщина награла на голи, але в цілому німці справді домінували і, на мою думку, да, угорці мало забивати, але в цілому німці перемогли по ділу. Ось. Але угорці, звичайно, ще на свій гол точно награли. 70% володіння у німців, 93% точність паса, 716 пасів, 667 передач точні у угорців, 30% володіння, але 80% точність паса, 308 пасів, 248 передач точні. З 19 ударів у німців 7 в площину, 5 повз ворота, 7 ударів заблокованих, у Угорщини 11 ударів, 4 в площину, 4 повз ворота та 3 удари заблоковані. По відборах краще була німецька збірна, 11 відборів, 64% їхня успішність. В угорців 6 відборів, 46% їхня успішність, 3 сейви Мануеля Нойера, 5 сейвів Петра Гулачі, 20-31 виніс м'яча, 6-5 перехоплення. Ну і порушили правила навіть німці більше, 12 порушень, 2 жовті картки, у Угорщини 10 порушень, ну, в принципі, також 2 жовті картки, найкращий футболіст цього матчу. Ну, Мусіала також, до речі, ну, я думаю, це такий як Гюндоган, він зробив гол плюс пас, хоча Джамал Мусіала дуже сьогодні потужний поєдинок провів. А Угорщина, вони молодці, друзі, ну вони справді показали хороший футбол, вони справді відверто давали отпір своєму супернику. Ось опір справді угорці дали. Але все-таки німці дотиснули. Дотиснули, і німці посідають, ну, з великою долею ймовірністю в першу позицію. Я не знаю, як сьогодні Швейцарія ще зіграє. Коли записується відео, вони мають ось-ось вже розпочати матч. Але немає, напевно, різниці, хоча, в принципі, вихід з першої позиції все-таки. Але я думаю, що німці такою та прекрасною грою не матимуть, я думаю, ніяких проблем. Ось, і думаю, з першого місця мають виходити. Німеччина потужний матч знову провела, ще проти Шотландії. Сьогодні ніяких 5-1 не було, але, в принципі, молодці. Але угорці не створювали більше моментів. Тут у Німеччині все-таки певні проблеми в захисті є, і Угорщина по XG там награла на голів там 2-3, <laughs> тут хороші моменти були. Але німці більше володіли м'ячем, більше створювали, атакували. Ось, все одно, я вважаю, ця перемога, вона, ну, заслужена, все-таки заслужена. Хоча угорці, ще раз, молодці.
Справді, мені дуже сподобався той настрій, з яким вийшли угорці. Ну, це клас. Добре, друзі, я вам тоді дякую за увагу. Німеччина, Угорщина 2-0, Джамал Мусіала і Ілкай Гюндоган, автори єдиних забитих м'ячів. У Німеччини наступний матч зі Швейцарією. Угорщина має ще шанси. Хоча, напевно, буде дуже вже важко. Ось, але з шотландцями будуть битися. Ну, подивимося, як там воно буде взагалі. Ще загадувати не хочеться. То як воно буде, вже подивимося. Я вам, друзі, дякую за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.